Біля могили хірурга Миколи Скліфосовського, що у мікрорайоні Яківці, встановлюють меморіальний знак. Це пам'ятник із могили його молодшого сина Вадима, який помер піврічним немовлям.
Цей меморіальний знак знаходився на частному подвір'ї, приватному подвір'ї, де зберігався у Анатолія Івановича Конька. Він його викупив на прийомі металобрухту. Хтось позвонив і сказав, що є такий пам'ятник, він його викупив. Цей пам'ятник взагалі був, пам'ятний знак був знайдений в селищі Вакулинці на тому березі річки.
Ініціювали встановлення пам'ятника члени громадського об'єднання «Асоціація хірургів Полтавщини». Підтримали таке рішення і на засіданні комісії з питань перейменування Полтавської міськради, розповів Ігор Ксьонз.
Хоча я теж архіви переглядував в нашому обласному архіві, то тут був склеп, де було 7 поховань. Це було відціля колись перенесено. Вже в 66-му році, коли в нас є такі от перші фотографії, більш сучасні, то там тільки дві – Володимира могила і Миколи Васильовича. Провели такі обговорення серед краєзнавців, хірургів, щоб нам дали дозвіл встановити цей меморіальний знак поряд з могилами і меморіальними знаками батька Миколи Васильовича і брата Володимира.
Викуплений із металобрухту пам'ятник відреставрували, зокрема почистили від іржі, виготовили хрест та відновили напис на табличці, каже Ігор Ксьонз.
Відновили, привели в порядок. Пам'ятник вагою кілограм 150, да. Чугунне лиття, оздоблення. Не було креста, ми крест вже виготовили по аутентичним фотографіям того часу. Аутентичний меморіальний знак от, залишився один по віку, по стану металу, по написам, які зроблені на меморіальній табличці. То видно, що це 1890 рік, отакий от.
Як розповів Суспільному Ігор Ксьонз, відновлювали і встановлювали пам'ятник підприємці безплатно. Тетяна Весна, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.